Так, це backyard. Тут, мабуть, буде бігати наша собачонка. Це буде мальтіпу, мультипу. Фіг знає. А також тут є A C, який дуже-дуже-дуже великий. Ось там. Щойно ми побачили цей будинок. Це наше було друге побачення з ним. Що ти кажеш? Як, як воно?
Ну, це я не расистка. І не, не, не хочу бути расисткою.
Це, це я.
Але ось ця хата, це як трендець. Подивись, ти виходиш, ти зразу всі бачать тебе. Просто всі тебе бачать.
Так.
А, так що я скажу? Ну, по-перше, а, це вид. Вид з вікна ванної кімнати. Це коли ти лежиш і дивишся на зелену траву, або як падає сніг, і кайфуєш. По-друге, це дуже багато класних апгрейдів, такі як газовий а, танк.
Е, танк, так. <laughs>
А, по-друге, це, звісно, окремий вхід в basement. І по-третє, а, це сама, а, мені, як сказати, планіровка дома.
Так.
Вона класна, вона дуже мені подобається. І все.
І все. Дякую, дякую, дякую. Я...
А тобі?
Мені, мені,
Та він вже все, він вже там спить. Якщо можна було, він би переїхав.
мені пора робити basement в нашому старому будинку, бо, можливо, через два-три дні е, він вже буде на продажу. Щойно ми дали депозит за будинок, та він підписав наш offer.
Тому епопея «Купи дом» почалася знову.
<laughs> Так. А...
Єдине що, якщо ви пам'ятаєте минуле відео, дом ми купували дуже-дуже в такому hard режимі. І згідно з цим офером, це також буде hard режим.
Ні.
Ну, трохи лайтовий.
Ні. Е, минулого разу нам потрібно було купити дом за десять днів. Зараз в нас є двадцять. Але за двадцять днів нам потрібно продати наш.
Нам потрібно продати наш. Тому
Ладно, побачимо, що буде далі. А зараз ми у нашому дуже улюбленому місті суші.
Марк, як завжди, в гаджетах, Кіра, як завжди.
Щось хоче їсти.
І нікого тут немає. Long weekend.
Ще хочу сказати, що ми вже почали ремонт нашого будинку, і а, для того, щоб його продати, нам ріелтор порадив зробити декілька оновлень, тому будемо робити basement за два дні. Д- д- Закінчуємо його, будемо фарбувати все, тому дивіться.
Не за два дні, а за два вечора. Бо
І два дні. Ти ж днем також можеш зранку.
днем та зранку так. Я можу до праці і після праці.
Тому пішла епопея, готуємось.
Набираємося сил і побачимо, що буде. Let's go!
Помощник. Я не буду нічого робити, я буду допомагати.
Нас багато запитують, а що це за пісня, що це? Хлопці, дівчата, якщо у вас цікаво, чи дивиться нас хтось у Пуерто-Ріко? Можливо, там пуерторіканочки
В Airdrie ми дивимось. Це буде щось неймовірне.
третім розміром.
Універсальний працівник. Олексій, що ви можете сказати? Як ви дійшли до цієї, до цього життя? Все ж було добре.
Ні, в мене не було backyard у, а він мене потрібен.
Для чого?
<laughs> Щоб я не мог зробити ремонт там. Ну що, перший слой дан. Очікуємо другий.
Ремонт надо. Треба було жити тут півтора року, щоб коли продавала, все це робити. А ранковий сталкеризм. А Анна і Олексій вийшли подивитися, як їх дім почуває себе.
Дев'ята ранку.
Коли ти вже approved на offer, в тебе залишилося місяць, ровно місяць. Сьогодні двадцять, тридцять перше, не місяць.
О, ні. двадцять дев'ять днів.
двадцять дев'ять днів в тебе залишилось для того, щоб фінально підписати цю хату. І ми переїжджаємо. Сьогодні розмістили об'яву на нашу хату. Дивимось, як воно йде, нервуємо. І все. Тут ти можеш займатися зранку. Висіти на трубі, там, те, що ти, що ти ще хочеш. Взагалі-то ми прийшли подивитися, як наш дім виглядає в променях ранкового сонця. І о, воно б'є в моє лице.
Йдемо.
Ми ще не будемо дивитися сьогодні нічого, як все будемо робити, бо в нас є ще час.
Час.
Наш будиночок, який він гарний. Але зранку ти можеш, от бачиш, собаку вийшов, зразу все це, ти можеш, собака може срати і сяти. Бачиш, є сонце, то тобто ти вже можеш загорати.
З дев'ятої ранку. Шпигун та шпигунка. <laughs> Майже нікого тут немає.
Диви, яка тиша.
Вау. Good morning!
Тобто не буде в тебе такого, як в нас зараз, що хтось відчинив гараж зранку, завив машину і їде кудись о шостій ранку, хтось загружає свій багажник.
Та?
Тобто все буде, все буде тихо. Доволен?
Так, дякую тобі.
В мене трохи стресу ще більше накатило,
Чому? Не бажаєш?
бо мені вже страшно.
Все буде гаразд. Все буде добре.
Все буде Україна.
Все буде Україна.
Я на самом деле буду робити йогу зранку на газоні.
О. Лора, нам потрібен вчителька йоги.
І нутриціональ, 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 нутри... ну, пофіг. От алкоголь зі мною так не робить.
Та ну дізно.
Бачите, я можу сказати, алкоголь, віскі, кола, не заїкаюсь.
Дітлахи вже окупували цю дитячий майданчик.
А ми вже купили наш майбутній будинок.
Я все ще не, не вірю в це. Мені здається, що це все не на сто відсотків, що все це може наламатися. Мій чоловік мені каже, що ні, все вже вирішено, типу, що ти збирає свої, свій хлам і переїжджаємо на нову локацію.
Але є один нюанс. Ми дали офер. Цей офер вже підписаний. Але маленький, дуже маленький нюанс в тому, що ми не продали наш будинок.
Так.
Що будемо робити?
А що будемо робити? От тому в мене є все ж таки якийсь такий момент, що все ще не вирішено. Я трохи нервую з цього приводу. Але, знову ж таки, мій чоловік.
І так, діти.
Починаючи з цього будинку, якого ви вважаєте буде наш?
Діти, діти, Марк,
На який?
Кіра.
На який? Вони тільки для.
Перший.
Починаючи з першого будинку і заканчує останнім, де наш будинок.
Е, а, це не перший. Ні. Це для аристократів. Не знаю, де ми тут.
Кіра,
Якщо ви згадаєте, я дам п'ятдесят баксів.
А тоді ось цей. Ось цей. Ось цей. Я, я куплю.
ти перший показав правильно.
Цей.
Так. Не показуй пальцем, будь ласка. Кіра, Марк уже вгадав.
п'ятдесят баксів, давай.
Ось справа, бачиш? Де там, де собака. А... Ні, Кіра. Там, де одуванчики, видиш?
Саме великий.
Великий і там, де кусти. Кусти, ось там. Ось там. Да? Прямо напроти дитячого майданчика.
Заїхали в Ікею, все купили. Вже машина дуже велика, дуже гарна. Як ти? <laughs> З Богом.
Ну що, наша епопея, а давай подивимося дім, підходить к кінцю. Їдемо ми підписувати юристів документи. Є невелика лажа. Це не просто так підпис десь і підпис десь. В нас фінальна дата, possession day, це коли нам віддають ключі, повинна бути сьогодні о дванадцятій. Ми повинні були б в найкращому варіанті підписати ці документи минулого тижня, бо сьогодні понеділок, а завтра державний вихідний, і банки не працюють. А, але наші юристи, рукожопи, а, сказали, що, вибачте, в нас немає ніякого вільного для вас часу, ось понеділок, типу, все буде добре. Ось дев'ята ранку ми їдемо підписувати ці документи. А, як буде далі працювати ця система? Наш юрист після підпису повинен надіслати документи банку. Банк, банку необхідно переказати кошти банку продавця, потім зв'язатися з нашим юристом, сказати, що вони кошти надіслали. А потім наш юрист зв'язується з їх юристом, каже, що кошти надіслали. Потім ріелтори зв'язуються між собою і нам дають ключі. Але всі знають е, систему Canada. Тут е, навіть е, до лікаря не можна записатися в той же час, але якщо у вас торчить нож з голови, то не факт, що вас приймуть в emergency прям швидко. Тому не факт, що сьогодні все це пройде. Олексій каже, що все буде добре. Це він мені сказав.
Я постійно кажу, що це буде добре.
Це він мені не сказав, що треба підняти кредитний ліміт. Я казала, давай почекаємо <laughs> понеділка. Але, коротше, дивимось, ось ми вже паркуємось і йдемо підписувати зобов'язання на двадцять п'ять років на дуже велику суму.
Ще одна.
Ще одне, так. Все буде добре.
Все буде добре. Ну що, їдемо до нової хати?
Он грязный.